Вітаю вас, малята!
Сьогодні ми з вами пограємо у гру, яка називається "Безпечна гра вдома". І скажемо, які безпечні та небезпечні предмети є для гри. Розпочинаємо. Ведмедик безпечний? Подумайте, дітки. Молодці, безпечний. А ось така іграшка безпечна? Молодці, безпечна. А ось така посуда безпечна для вас? Так, молодці, безпечна. А миючі засоби безпечні? Ні, небезпечний. Ось такий скляний стакан безпечний? Ні, небезпечний, молодці. А кеглі? Так, безпечні. А сірники безпечні? Ні, небезпечні. А пірамідки безпечні? Так, молодці, безпечні. А мамини духи? Ні, небезпечні. А ваза з квітами? Ні, небезпечна. А молоток? Ні, небезпечні, молодці. А голка з ниткою? Ні, вірно. А таблетки? Ні, небезпечні. А книжки безпечні? Так. А кольорові олівці, пензли? Молодці, безпечні. А зажигалка безпечна? Ні, небезпечна. А лялька безпечна? Так, молодці, безпечна. А укол? Ні, небезпечний. А ось така машинка? Так, безпечна. А конструктор? Так, молодці, безпечні. Які ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення.